Доброго дня! Це коротка відеоінструкція, як користуватися торговою платформою Libertex і як повторювати сигнали. Коли ви заходите на головну сторінку в Libertex, вона буде виглядати приблизно так. З лівої сторони найпопулярніші інструменти, посередині графік інструмента якогось одного, справа ваш баланс. Тут можна переключатися між реальним рахунком і демо-рахунком. Попередньо краще переключитись на демо, щоб потренуватися. Тут будуть видні ваші відкриті угоди і відкладені ордери, а також список обраних інструментів, яких ви можете потім собі додати. Під графіком ви бачите інформацію про кожен актив, який вам цікавий, зміна ціни за останні періоди часу, як налаштовані трейдери купувати чи продавати всередині компанії, індикатори і новини про даний інструмент. Для відображення графіку є різні варіанти. Це лінії, гістограми і японські свічки. Це найпопулярніші способи, як краще бачити і аналізувати графік. Отже, як повторити сигнал? Наприклад, ми бачимо в чаті продати двадцять доларів на п'ятдесят і профіт п'ятнадцять відсотків. Золото. Це у нас було золото, gold. Як знайти інструмент золота? Він може бути тут, в обраних, в популярних. Його тут може не бути, тому ми його шукаємо в пошуку. Пишемо gold і знаходимо. Його офіційна назва на біржі X A U U S D Aurum. Натискаємо тут. Третій варіант, як знайти інструмент. Тут є вкладка «Всі інструменти», все по категоріям, сільгосптовари, валюти, акції, метали, нафта і газ, криптовалюти. І от серед металів ми розуміємо, що можна знайти золото. Натискаємо на нього, відкривається його графік і варіанти продати або купити. В сигналі нам було сказано продати. Тобто аналіз дає нам сигнал до зниження ціни. І ми на цьому збираємось заробити. Натискаємо «Продати». Варіант зараз, тобто по ринку продаємо. Сума угоди пишемо двадцять доларів, коефіцієнт п'ятдесят. Take profit п'ятнадцять відсотків або три долари. Все, натискаємо «Продати». Залежно від того, яким способом контролю ризиків ви користуєтесь, потрібно або вімкнути автозбільшення, або його не вмикати і, можливо, поставити стоп-лосс по даній угоді. Знаходимо угоду серед відкритих, продаж золота, натискаємо на неї, комісійні і звіти вкладка і вмикаємо функцію автозбільшення. На цьому все, чекаємо профіту по даній угоді.